У Житомирі закінчилось громадське обговорення щодо перейменування вулиць. Нагадаємо, вони тривали три дні. Другий день відзначився тим, що представники спілки радянських офіцерів нанесли тілесні ушкодження житомирській волонтерці. Тому на останній день обговорень прийшли правоохоронні органи. У залі міського палацу культури панувала напружена атмосфера, адже тут були присутні люди різних поглядів та поколінь. Час від часу вони вигукували один одному свої переконання і погрози. До сутички не дійшло. Демонстративно із залу вийшли представники спілки радянських офіцерів. Присутня молодь їх супроводжувала оплесками. На запитання журналістів, чому вийшли, члени спілки відповідають, що тут робити нічого. Своїх імен не називають, бо побоюються молодиків, які аплодували.
Не, ну тут делать нечего. Ведь вопрос решен, кого переименовать, уже записано и проголосовано. А сейчас для показухи делают. Вот тут собрали людей, и тут все поддержали. Никто никого не поддержит. Надо знать досконально каждого человека. Вот я говорю конкретно Жуков. Это великий полководец земного шара. Кто может его поменять и кто его снять может? Никто.
Это, это не обговорение, это какой-то фашистующий вспышка. Украина не решает. Украина является плацдармом, разделяющим между Западной Европой и Россией. И Украина это является зона раздельная.
Така реакція передбачувана, каже голова топонімічної комісії Георгій Мокрицький.
Я передбачав таку реакцію. І я знав, що буде більшість проти. Чому? Тому що вони не проти. Це продукт комуністичного виховання, комуністичної ідеології і російської пропаганди. Це продукт. І оскільки це велося десятиліттями, а з нашої сторони не велося нічого, то от ми маємо результат.
Результати громадських обговорень будуть опубліковані на офіційному сайті міської ради. А далі питання про перейменування вулиць буде винесено на сесію міської ради. Щоправда, як депутати голосуватимуть, невідомо, адже присутній на обговореннях був лише один.
Ви єдиний представник від депутатського корпусу, від депутатської комісії.
Да. Да.
Е, як би могли прокоментувати сьо-, да, сьогоднішні е, обговорення і взагалі е, дії чи бездіяльність депутатів інших стосовно от об-, громадських обговорень?
Это прискорбно. Так. Предлагаю понять и простить.
Вони не рахуються з громадою. Понять і простіть.
Так, депутатов.
Це ж народні обранці.
Ну, так я ж, ну, я тут, это грустно. Грустно, что депутаты не пришли послушать мнение народа.
Марина Вишинська, Юлія Парух, телеканал С К один.